Франклін розумів, реальність можна змінити, тільки змінивши думки людей. Його газета Pennsylvania Gazette стала рупором американської незалежності. Його памфлети, сатиричні листи, гасла «Немає податків без представництва» змушували колоністів відчувати себе єдиною нацією. Пам'ятаєте, як Хапу у Єгипті придумав історії для того, щоб заманити клієнтів у свою майстерню? Це саме робив Франклін, але в масштабах континенту. Він не просто розповідав новини чи якісь факти, він створював нові сенси. Він малював картину світу, де незалежність – це єдина можливість вижити. І це було настільки переконливо, що врешті-решт народилася ціла країна. Ось наскільки далеко може довести правильно розказана історія. А з розвитком друкарства, грамотності таких історій ставало ще більше. І кожна газета, кожен листок памфлету був закладеною бомбою у людській свідомості. І ця бомба вибухала не через силу, а через емоції і почуття, через історії, в які хотілося вірити.